У Медведівці сіріє ранок. Сонце ще не встало, а Андрій Мотус вже вийшов на маршрут. Сьогодні, розказує водій шкільного автобуса, у нього розпочався п'ятий навчальний рік на цій роботі.
Ну, 6:30. Бо без 10 треба виїхати, в 7:15 треба забрати.
Кінцевий пункт – край села Мельники. Першими забираємо супровідних осіб – вчителів Головківської та Медведівської шкіл.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Забираємо дітей із найдальшої точки нашого села. Називається П'ятирічка. Їдемо на П'ятирічку, забираємо там діток, які доїжджають шкільним автобусом до школи. Ну, по дорозі ще на декілька зупинок забираємо діток, привозимо ми і головківських дітей, і медведівських привозимо до школи.
Наталія Жигліна, вчителька історії у Головківській школі. Дорогою розказує водієві, кого і де сьогодні забирати.
Часто буває так, що виїжджаємо, немає тривоги, по дорозі тривога. То ми приїжджаємо до школи і заходимо в сховище.
Андрій Мотус розповідає, за його практику на шкільний автобус ще ніхто не спізнювався. Діти у селах дисципліновані.
Добрий день. Нічого страшного, добрий день.
Просто йшли медленно, а потім на углу там поняли, що ми на 4 хвилини запізнилися, тому що побачили автобус. Не почали бігти.
Віола Хижняк розказує, цим автобусом до школи їздить четвертий рік. Можеш собі уявити, що десь діти ходять пішки, їм до школи 15 хвилин пішки? Хотіла б так навчатися?
Ні. Тут багато друзів, можна з кимось розмовляти, не треба йти пішком.
Наступна зупинка і чергові пасажири.
Добрий день.
Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Це на Медведівку.
Наталія Соколенко сьогодні вперше із сином їде до його нової школи. Каже, хоче підтримати і познайомитися із вчителем.
Ми давно планували, хотіли переїхати в село жити, ну, на природу. А Мельники – це, ну, тут місце сили відчувається, хочеться жити тут.
Досі, розказує жінка, жили у Черкасах і школа була у пішому доступі. Тепер звикають до графіку шкільного автобусу. Загалом, говорить директор Медведівської школи Олександр Діскант, сюди на навчання приїздить 60 дітей із довколишніх сіл.
Село Мельники, село Головківка, Суботів, Новоселиця, Чмирівка, Зам'ятниця і Рублівка.
Учнів до цієї сусідньої Головківської шкіл возять три автобуси. Найвіддаленіша точка, за словами директора, Суботів за 20 кілометрів. Хоч на рейси водії виходять за графіком та повернутися можуть із затримкою. Тому перш ніж дати дзвоник на перший урок, Олександр Діскант переконується, чи всіх учнів привезли.
Вчителька молодших класів Ніна Гончар раніше працювала у школі у Мельниках. Потім, каже, вийшла на пенсію, а заклад закрився років 15 тому.
Потім у 2014 році вчителька тут, Віта Васильівна, пішла в декрет, і мене попросили попрацювати. І так я <laughs> оце тут працюю. Думала, що на рік, а вийшло вже 11-й.
На роботу, каже вчителька, також їздить шкільним автобусом разом зі своїми учнями. Потреба у шкільних автобусах зростає паралельно із тим, як зменшується кількість сільських шкіл, розказує начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Упродовж літнього періоду часу в області 6 шкіл призупинили свою діяльність, 6 шкіл ліквідовано рішенням засновника і 30 шкіл реорганізовано в нижчий ступінь.
Були такі школи, каже Валерій Данилевський, де був десяток учнів на увесь заклад. Утримання однієї дитини для них обходиться у 80-100 тисяч гривень на рік. Тому, за словами головного освітянина області, громади ухвалювали рішення ліквідації таких шкіл.
В цілому, за оперативною інформацією із місць, громади зголосилися, що в них не вистачає 49 шкільних автобусів. За рахунок освітньої субвенції, яка надійшла з державного бюджету по програмі «Шкільний автобус», громади купили 11 автобусів.
Ще 12 автобусів куплять за другий транш субвенції. Деякі громади, продовжує Валерій Данилевський, придбали транспорт власним коштом. Але 20 автобусів ще бракує. В обласному управлінні освіти, каже його начальник, сподіваються на підтримку міжнародних донорів у вирішенні цього питання. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.